Народжений у Мексиці американський репер і промоутер Кертіс fifty Cent Джексон відвідав берлінську прем'єру фільму All Things Fall Apart – Різні речі, де він виступає у головній ролі. Його герой Діон, що грає в американський футбол за університетську команду, але прагне яскравих вогнів Національної футбольної ліги. Він поганий студент і безпардонний бабій. Від нього фінансово залежить його родина. І ось на шляху до великого успіху у футболі з'ясовується, що він захворів на рак. Це є страшним ударом для його сім'ї і руйнує його життя. Режисер фільму Маріо Ван Піблс, а Джексон також виступив співавтором сценарію та продюсером. Сюжет ґрунтується на історії його друга, що помер від раку. Фани Тома Круза верещали на радощах, коли побачили його на червоній доріжці у Буенос-Айресі, де він прибув на прем'єру свого науково-фантастичного фільму «Світ забуття». Стрічка ґрунтується на одноіменному романі-коміксі Джозефа Козінскі. Події відбуваються дві тисячі сімдесят третього року по тому, як Землю практично зруйнувало нашестя інопланетян. п'ятдесятирічний Круз грає командувача Джека Гарпера, механіка безпілотника і одного з останніх людей на Землі.
We have an unidentified impact. I'm ordering you to return to tower immediately.
They're firing on survivors.
This is insubordinate behavior.
And the character is interesting because at the beginning of the film, you know, he's the last man on Earth.
Герой цікавий, бо на початку фільму він є, по суті, останньою людиною на землі, а водночас він глибоко прив'язаний до землі, тож він не хоче її залишати.
And yet he has a deep connection with Earth and loves Earth.
Мені це дуже близьке, ми живемо у чудовому світі.
So he doesn't want to leave. So I, I can identify with that, that it's this is a very beautiful world that we live in.
У фільмі Гарпер рятує двадцятидвохрічну незнайомку зі збитого космічного корабля. У цій ролі головній жіночій у цій стрічці виступила українка Ольга Куриленко, дівчина Джеймса Бонда у «Кванті милосердя».
Tell me, he bring back old?
В Україні «Світ забуття» вийде на екрани вісімнадцятого квітня.
I've been watching. They lied to you. It's time to learn the truth.